Привіт, танкісти, з вами Лімон. Сьогодні буде ще один бій на AMX 30 на майстра. Чесно кажучи, я не думав, що я тут його отримую, тому що дамагу тут насправді не так вже і багато буде. Тим паче цей нубка. Але, знаєте, дуже багато чого вирішує асіст. Тому давайте подивимося цей бій, давайте подивимося, яка буде розкатка. І я пам'ятаю, як на стрімі я згадував, що останнім часом оця частина мапи, ось ця, вона тупо майже не грається. От дуже рідко туди їдуть танчики, а потім знаєте, що відбувається? А потім одна з сторон, коли захоплює цей фланг, вона підтискає до бази, висвічує. Ті, хто кімпірять на базі, отримують тички, здихають, і, по суті, все. І дуже часто буває потім програш через це. Я зараз бачу оцю розкатку, я щось трошки спочатку не розумію, хто зі мною поїде, хто не поїде, що буде відбуватись на тому флангу. Попередньо, наче нормально, наче якісь важкі танки їдуть в центр, наче і до мене їдуть танки. Але знаєте, от допоки союзники потрібну позицію не доїдуть, то ніколи не думайте, що вони все ж таки стануть на позиції там біля вас або ще щось. Ну, подивіться, АРЛ-44. Як вам позиція важкого танка, який отам стоїть? Як вам? Класно, да? Оцей дядька. Ну, яка ПТшечка. Ну, ви зрозуміли, коротше. Да? До мене тут два бугля, бігля, чи там бугі, бугімена, то вони такі приїхали. Сподіватись, розраховувати на них сильно я не буду. Але, і знаєте, нагліти одному, поки всього-навсього три танчика ворожі світились, я теж не дуже сильно хочу. Тут дивлюсь, буде по комусь простріл, не буде, може дати якісь блайнди кудись. Я навіть не пам'ятаю, може щось і зайде, а може і ні. Там дивлюсь якісь кущики, може хтось нагло стоїть. Потім, знаєте, так дивлюсь, а хто тут може бути? М4А3? Пантера? Та я ніби їх не дуже сильно і боюсь. Стоїть тут Єлка так само, в мене тичка не залітає. Тут я роблю помилку насправді. Я дивився, дивіться, чому я потенційно зробив помилку. По-перше, у нас взагалі нема інфи по короні, нема інфи по барханам. Тобто, бачите, як сильно в нас розділились танчики. Нікого тут нема. Тобто, якщо тут хтось був стояв, мені б взагалі на ізі б зараз прилетіло. По-друге, я дивився на базу, чи не заходить моє коло огляду на базу. Тобто, якщо тут танчики стоять, а вони завжди тут в дефолті хтось стоїть, чи прилетить мені, чи ні. Ось це я контролював, але про корону я забув.
Проходить небагато часу, я про це розумію і вже зараз поїду трошки в рельєф зліва. Тут спочатку дивлюсь, куди поїхав Хелкат. Якщо він піджався під мене там, типу, в рельєф, окей, його нема. Все, я під'їжджаю до цього барханчика, думаю, зараз тут отак посвічу. Вже бачите, вже в мене коло огляду, максимальне коло огляду, воно вже дістає до бази. Тобто потенційно, якщо мене зараз засвітять, то я отримую люлей. Встигаю забрати Хелката, ворожий РЛ-44. Я думаю, о, дядька, я тебе навіть зараз бебехами буду шити. А може і підколами, взагалі мені пофіг, ти будеш шитись будь-якими тичками. Оце справжній важкий танк, да? Пробивається всім підряд. Я розумію, що я восьмий рівень, але ну, і шістки проти нього його на easy прошивають. На щастя чи на жаль, обирайте самі. Я думаю, що він не буде там нагліти, висовуватись, але отут, я ж бачу, Черчилль відкатує, Тігр відкатує, потенційно я їх зараз зможу засвітити. По ним дадуть тички, я отримаю асіст, а його в мене вже 634. Я не поспішаю, 2-2, по ХП ми просідаємо, фланг, про який я на початку бою казав, ми просрали. І їхати далі, що означає? Або потенційно я буду в перехресному вогню, або мені потрібно буде повертатись назад. І я обрав не поспішати їхати вперед. Дуже дякую гвардійцю за декілька безкоштовних тичок. Треба буде подивитись, чи зайшло в мене блайнд тігра. Мабуть, я занадто маленьке упередження взяв. І дивіться, ну, по суті, Т-43 вже піджався під нашу базу. Т-34-85 може поїхати ось сюди. Там є наші ПТшки, але, ну, ви ж знаєте, довго жити вона не буде. Т-28 світиться на короні, і це прям звіздець як небезпечно. Мені можуть давати з бази, і зараз я бачу, що 703, ну, наче такий розумний гравець, в принципі, ну, для цього ВН8 якби і потрібно, да? Тобто, в першу чергу мені потрібно забирати його. Як ніяк, а щось він да й вміє. У мене не залітає тичка вверх башти, я почекав, поки відсвічусь. Зараз дуже обережно вицілюю, даю в НЛД. І 500 хп в нього це вже приємно, з цим можна грати. Знову треба відсвітитися. <clears throat> Вибачаюсь, я не хочу отримувати ні від арти, ні від ЛКВ, яка ще не світилась. Треба максимально обережно. Тут дивіться, який момент. Я спочатку хотів проїхати сюди, щоб роздавати з цих позицій поміж будиночків якось, але зрозумів, що скоріш за все, якщо він продовжив відкатувати назад і він десь тут, отут немає кущиків, оцей я не вірю, що він мені допоможе. Мене, скоріш за все, засвітять, і я отримаю тички, які не потрібно отримувати. Саме тому я отак беру ширше.
І дивлюсь на Т-28. Я повернув камеру, дав тичку. І от бачите, одразу, одразу прилітає від ЛКВ, від Тігра. Дуже пощастило, що ЛКВ мене не пробила, і в мене залишається 750 хп. На цю хвилину маємо 1600 дамагу, 1500 асіста. Я розумію, що треба грати інший фланг. Я зможу когось засвітити, я зможу по комусь дати тички. Огляд там в танчиків, окрім ЛКВ, у всіх поганий, і мені просто треба дуже швидко все робити, тому що бій підходить до свого кінця. 8-5 ми ведемо, але що найголовніше, ми дуже сильно ведемо по ХП. Оце, мабуть, один з найкращих показників. Я не пам'ятаю, чи бачив я скільки ХП в М4, але я думаю, якщо він фуловий, то це моя домашка. В мене не буде там конкурентів, і я його нормально роздамажу. Але коли отак от стоять декілька танчиків в полі, ну чому по ним не постріляти, да? Тим часом я розумію, що М4 вже, по суті, нема. Він змінив сильно позицію, він, бачите, куди аж переїхав. Все. І тепер треба на всіх парах просто херачить вперед максимально швидко. 2371 асіста. Це, в принципі, дуже непогано. Огляд, до речі, у танка чудовий. Дійсно чудовий. Я так хочу забрати цього 703-го. Я так довго шукав по ньому простріл. Треба було проїхати набагато далі, зупинитись, а я отак от повільно, повільно, і це була моя помилка. Забираємо арту, 2,5 дамага. І головне зараз ще по комусь дати хоча б якусь тичку. 6 танчиків засвітив я на цій мапі. Хотів спочатку арту насправді забрати, правда. Але думаю, ну так бортиком він стоїть, я точно встигну. Не встигаю забрати арту, я тут дуже сильно шкодував. Тому що він же ж, розумієте, арта стояла вище, ніж цей, і її першу забрали. Ну, тим паче, зараз дивимось 2975 дамагу, 2606 асіста. Давайте подивимося результати бою. Результати бою. На жаль, такі блайндів не було, 2975 дамагу, асіст трохи перерахувало, 2809. На майстра потрібно 1489 досвіду, мені дало 1537. Чесно кажучи, я не вірив, що це буде майстер. Думаю, ну там якась там друга, ну, може перша, окей, ступінь. За що? А бачите, от скільки робить асіст. Було б асіста в два рази менше і, наприклад, там на одну-дві тички дамагу більше, я дуже сильно сумніваюся, що це був би майстер. Щось тут, знаєте, такого шикарного в цьому бою не було. Ну, можливо, десь правильна розкатка, можливо, правильна оцінка ситуації. Проте, як ви бачите, особливо на таких танчиках, дуже важливо не поспішати їхати вперед. Я впевнений, що якби в мене була така можливість після Хелката, я поїхав би вперед, мене б там нафіг просто розстріляли. А так, ми змінили фланг, ми переїхали з нижнього на центр, дали дамаг, ми переїхали на верхній дамаг на дюни, на бархани і потім ще доїхали до бази. Це були правильні муви. Тому, як завжди, дякую за перегляд і до нових відосиків. Пока-пока.